І вже нормально буде цей, друзячки, нормальний буде вже формат. Так, ми вже ведемо трансляцію скільки? Вже п'ятнадцять, сорок п'ять хвилин. сорок п'ять хвилин. сорок п'ять хвилин. І в нас нікого поки що нема. Всі розбіглися. Ну, це не страшно, тому що... А, тому що в нас пропав інтернет. Чи що? Мгм. О, є. О, є. Друзяки, пригнув інтернет і пере цей, як то кажуть, перескочив на сусідський. Е, вибило ефір, вибило ефір. Я вже, до речі, такий мобільний, зробив, зробив собі мобільний формат. Е, добре. Про що ми говорили? Ми говорили, е, підбирали тобі, друзяко, воблерок під окуня, щучку і судака. Е, дивися, окунь взагалі це така штука. Поводок уже треба ставити флюрокарбоновий або скруточку. Е, Тому що, дивись, окунь взагалі, е, якщо ти хочеш ловити, не можна вбити е, одним пострілом е, сто п'ятдесят тисяч зайців, щоб ти поняв. Розумієш? Тому ти вибираєш так, або ти ловиш окуня, або ти ловиш щупака. Я завжди е, брав на такі... Е, я завжди брав на таку штуку, типу, як половити окуня. Я брав один спінінг, а щоб ловити щупака, я брав інший спінінг. І в мене така є, такий є ящик Мейхо, ну, якось може з вами його по-, е, е, познайомлю, свій ящик, то в ньому дві, дві стієчки, в яких стоїть два вудилища. Один на щупака, один на окуня. Дуже зручно. Чому? Тому що ти прийшов на точку і такий зразу взяв е, приманку і там, наприклад, щупака прокидав, а, чотири-п'ять закидів зробив віялом. Немає щупака, такої якоїсь активної приманки, активного щупака нема. З одної сторони під берегом, з другої сторони під берегом.
Е, покидав, ще три сторони покидав, під якісь кущики покидав, а, нема щупака. І зразу окунчика, чик-чик-чик-чик-чик, пробив, не силікон. А, все. А той, наприклад, щупак, судак, він в обід, наприклад, тобі не включиться, він тобі не буде клювати. Ну, хіба може там в нього якийсь післянерестовий або переднерестовий жор, якийсь осінній жор, тоді може судак в день, в принципі, активізуватися. Але в загальному в цей час буде в тебе активна зранку, там вже і вдень, і під вечір буде активна щука. І тільки вже як буде темніти, в тебе включиться, може, судачок. Тому в мене така штучка. Я собі пішов, покидав окуня в день, е, покидав, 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 потім оп, поміняв приманку на судака. І покидав судачка. Е, давай закінь зараз за, за оберталку е, розповім, просто докінчу тему по е, приманкам на окуня, судака і, і щуку. Три різних риби, в, три, в трьох різне, е, різний апетит і різні, е, е, ну, в різні вона вибиває, вибирає типи приманок. Щука любить фети, щука любить грубе щось, котлету, джерк. Судак любить щось таке, вже якийсь слім, щось таке тоненьке. Е, тому е, треба зовсім інші різні приманки закидувати. Не знаю, чому тринадцять людей і два лайка. Можливо, на минулій трансляції всі поставили лайки, тому так. Так, на рахунок оберталки літом. Та, оберталка літом дуже гарна приманочка, особливо по щупачку, особливо по такому е, хижаку, як жерех, головень. От недавно я ловив головня, ну нічого не працювало. Юра ходив, ловив головня на воблерки, а на головня спрацювала оберталочка. Тому чому? Тому що оберталка, якщо підібрати правильну вагу, вона працює навіть на, ну, на самих повільних проводках. Тому оберталка, вона збирає, от ви собі взяли легеньку оберталочку і над водоростями щупачка збираєте. Оп, крутите собі, повільна проводочка, в товщі можете там замість трійника, трійника поставити офсетничок з якимось силікончиком невеликим. І все, ви вже збираєте. Жерех на оберталку то й так бомбить, сом на оберталку літом бомбить, е, головень на оберталку е, шість грам також бомбить, ніакіси бомбить. Оберталку, оберталку треба обов'язково. Якщо на Дністер, там на, на озеро одну, Дві оберталочки на щупачка, аглію тройку, аглію двойку. Е, можна або двойку, тройку і лонг тройку. Взяти дві оберталочки, завжди в коробці треба мати. Е, дивися, тема стріму, це я вже перезайшов. Ми тут розпаковували е, пакуночок з е, сайту Golden Catch. Були коробки, були витраточки, просто я про них розказував, чому я їх взяв. Я знаю, що в мене стрім вибиває, тому що мені хтось дзвонить із мобільного інтернету, він, коротше, переключається на телефон, ну, телефон, коротше, збиває мені цей інтернет, тому так виходить. Сьогодні немає теми стріму. Так, Олег з'явився, слава Ісусу, слава навіки Богу Святому. Так, я бачив... Т-т-т-т-т-т. Ну, тільки офсетними приманками, або приманкою з офсетним гачком. Є такі рапала, коливалочки з офсетним гачком, я постійно ними обловлюю, наприклад. Топвотери працюють, можна брати топвотер і топвотером зверху обловлювати водорості. На, на, у нас є таке озеро, воно часто заростає в місті Івано-Франківську, називається Німецьке. От на німецькому, е, на німецькому озері дуже класно працюють такі приманки, які е, в верх, верхньому горизонті більше перебувають. Це або воблери з е, F з плаваючим зануренням, ну, плаваючі флотінги, або м- якісь коливалочки з офсетним, або воблерки якісь стіки такі плаваючі, типу бентмінов, або безлопасні якісь воблера, які можна поверху вести, або джерки поверхневі плаваючі. Це все, все волкери, попери, всі е, кроулери, це все воблерки, які можна, якими можна обловлювати верхню поверхню, ну, по, поверхню води. І щука, вона коли активна, вона зразу атакує. Привіт, привіт, всім привіт. Ну от, можна дивитися, якщо е, відповідаю далі на запитання, якщо там лілії, то можна брати огру, неогружену резину на офсетному гачку, неогружену. Тобто чотирьохдюймовий силікон, з нормальним шнуром летить гарно і далеко. Тому неогружену резину можна е, тягнути в це вікно, закидуєш, там собі легенько проводку зробив, поіграв, нічого в тебе не клюнуло, витягнув, закинув в інше вікно. Е, можна не огружено, можна там волкер кинути в то вікно, трошки волкером зробити проводку. Та ж от жаба, неогружений силікон, вірно, ти, Олег, каже, що от якраз воно в таких от вікнах працює. Так, зверху на лілію кидаєш, воно, вона ж в тебе, дивися, вона на офсетному гачку, на офсетному, гачок закритий. Що таке офсетний гачок? Ти коли він легенько торчить з приманочки. Отак. І ти собі тянеш, ти дотягнув, наприклад, попав на листочок, він на листочок впав, дуже часто так покльовки стаються, коли ти попадаєш на листочок, з листочка стягуєш в це віконечко, і там щука стоїть, чатує. Дуже часто бувають покльовки, але потім вже е, треба буде форсанути е, твоє виважування, мати таку снасть е, нормальну, там до двадцяти п'яти грам, щоб тут потім ту щуку видер з тих е, латать, там, що там, куди ти там закидаєш. Так, чи ставиш для... Дякую, я знаю. Так, що ста... ЗС У, що ставиш? Ну от в тому то і справа ж. Треба мати е, гарний комплект, щоб витягнути лише ультралайтом, в тебе, я думаю, не дуже вийде. До речі, чайочок гарний такий з фруктовий. Ну що, давайте ще щось запитуйте, тому що, в принципі, час, час вже підходить, сьома годинка. Я думаю, що можна буде десь цей, десь погнати. Е, сьома годинка, сьома, а ну, секундочку, сім одинадцять. Уже, ми вже тут стрімимо годину часу, у мене вже телефон кипить. <laughs> Ну, е, кажіть, ще щось. Е, якщо вам, до речі, друзяки, давайте поставте плюсик в чатику, кому взагалі подобається такий формат спілкування. І будемо з вами частіше бачитися і частіше спілкуватися на якусь спінінгову тему, на якусь взагалі, ну, в принципі, мене люба тема цікавить. У мене є і вудилища поплавочні, в мене є і фідерні вудилища, в мене є і спінінгові вудилища, тому я люблю всю рибалку.
Так, колись бомбили, колись взагалі було дуже багато е, водойм з щупачком невеличким, колись було дуже багато водойм, де можна було половити щупака, ну і в Дністрі було багато щупака, то ходили, ловили будь-як на, на різні, різними способами, різними оснастками, різними е, приманочками, тому все получалося. Найкращі приманки на головня. Е, давай на наступний, на наступний стрім поговоримо про головня. Е, я навіть не знаю, цього року я так і не попав на нормальну роздачу головників. І не знаю, чи вже цього року він буде гарно клювати, тому можемо поговорити. До речі, на головня в мене дуже багато приманочок, і оберталок, і е, ціла колекція, ну, та, що залишилась, коливалочок. Є і воблерочки, які працюють, і репліки, тому по головню можемо поговорити. Давайте ще щось запитуйте, ще декіль, на декілька питань вам відповідаю. Або давайте щось обговоримо. До речі, хто був сьогодні на риболовлі, як у вас кльов? Щось сьогодні клювало чи ні? Клювало щось сьогодні у вас чи ні? <laughs> Ну і, до речі, не написали ви на рахунок того, чи подобається вам формат спілкування. Я в загальному просто, чому я хочу вести стріми. Стріми мені зручно, ми на стрімі собі щось розглянули, розпакували, мені не потрібно потім для вас, ми годинку. Я витрачаю набагато менше часу, ніж на те, щоб відзняти стрім, змонтувати, ой, точніше, відзняти відео, змонтувати відео, потім викласти це відео, опис зробити до цього відео, ніж просто взяти з вами на стрімі, розпакувати щось, обговорити, подивитися цікаве і це. І воно якось живіше, і спілкування, і ви щось мож... і з вами от, дуже багато знайомих друзів сьогодні на стрімі. От Олег, і Денис, і всіх знаю, всіх знаю, Діма, і всіх знаю. З Франківська багато. І вчора, до речі, я вам розповім, вчора був на, хочу, може, зроблю якийсь рілсик коротенький. Вчора був на річці Бистриця. На річці Бистриця Солотвинська. Ми ходили з дітьми купатися.
То вже канікули закінчуються, вже скоро в школу, і хочеться кожен момент, кожен теплий день використати з користю, тому ми пішли на річку. Ну, а я, звичайно, цей, не хотів особливо там купатися, там загоряти, та й мені загоряти не дуже, не дуже можна, тому я просто взяв спінінг, ультралайт, який пішов пробувати ямки перекатики, пробивати і ловити рибку. Так от, вчора дуже було багато, дуже було, ну просто мега багато відпочиваючих, і прийшлось між <laughs> відпочиваючими, плавунами, плавцями, пірнальниками. Вчора мужик пірнав, каже, так, дивися, отам в тому корчі морена стоїть, так, в тому корчі головники такі нормальні, е, в тому корчі пару окунчиків бачив гарних. І всю рибу він в корчі позабував, позабивав і нічого не клює. Але все одно здурив декілька окунчиків таких е, невеличких таких дол- долонька, знаєте. А, зловив, що нетипово для річки Бистриця, ну, те- тепер зловив шнурочка, щупачка, е, е, під, кидав е, оберталочку, підбагрив е, цього, як він, підуста. Підуста такого, блін, нормального, такого десь грам п'ятсот повиважував. Ну, в загальному за дві-три годинки походив і трошки половив рибку. Було цікаво, повчально. Бички мені повідкусували, десь три-чотири приманки повідкусували, поділили їх. В загальному було гарно і цікаво. Тому така вчора гарно походив, половив щупа, щупачка, окунчика. Головня ні одного не було. От я откидаю воблери, оберталки, і е, вчора кидав поверху е, поверхневі ці топвотери, тип, типу Таваді, нічого взагалі виходів не було. Але реально, коли сонечко почало заходити, почали кусати дуже сильно комарі, просто з'їдати. І потрошки почала рибка виходити з корчиків, гуляти поверху, але я вже збирався. Тому вчора така була, такий екскурс риболовний для вас на річці Бистриця. До речі, якщо ви ходите на річку Бистриця, також цікаво було би на наступний раз щось послухати від вас, якусь інформацію, почитати, що ви там на річці Бистриця ловите, якщо ви е, з міста Івано-Франківська. Якщо не з міста Івано-Франківська, то якісь малі річки. Е, річка Серет, там, наприклад, або ще якісь річки Буг. Також цікаво почитати. Тому, друзячки, Такий у нас був сьогодні стрімчик. Трошки у нас на початку не дуже пішло з цими форматами. Я зрозумів, що окей, не буду вже тоді налаштовувати через компік. Можливо, пізніше куплю якусь вебку, бо вебки в мене нема для комп'ютера. Стрімлю з телефончика. І буду щось пробувати робити таке для вас цікавезне. Ну, а ви можете в коментарях під цим стрімом написати теми для наступних стрімів. Всім па-па, радий був вас бачити. Це був канал Франківський рибо... Frankivsky Spiningist, РИБОЛОВЛЯ КЕМПІНГ. Всім па-па.